Щоб скласти цілісне уявлення про Полтаву, варто всього лише пройтися містом. Ви на каналі «Зміст», і сьогодні ми разом з Анною Шендрик розповімо вам про п'ять історичних пам'яток Полтави, за якими її можна впізнати. Зараз ми знаходимося біля будинку Бахмутського за адресою вулиця Пилипа Орлика, п'ятнадцять А. І зараз ми розкажемо вам трохи більше про цю історичну пам'ятку. Давайте почнемо з того, хто взагалі такий Наум Бахмутський, хто він був, чим він займався.
Наум Бахмутський – людина, яка була підрядником у Полтаві на початку ХХ століття. На жаль, відомостей про нього особисто у нас не так і багато ми на сьогоднішній день маємо. Точно знаємо, що був підрядником, що саме за його каденції буде будуватися Селянський дворянський банк, тобто сучасне приміщення Служби безпеки України. Так само матиме відношення до побудови музею на території поля Полтавської битви, це якраз початок ХХ століття. І, відповідно, що якраз цей його міський особняк датований тисяча дев'ятсот шостим роком. Хоча, знову ж таки, багато питань і довгий час ми не знали, хто у нас стовідсотково є архітектором, але завдяки архітектору, досліднику архітектури Полтави Валерію Трегубову ми знаємо, що автором цього проєкту, цього красивого будинку, нехарактерному для Полтави стилі, а саме мавританському, виступив відомий архітектор Владислав Городецький. Ім'я Городецького відоме на всю Україну, тому що його будинок з химерами в Києві, київські кенаси, які привертають увагу і стовідсотково є родзинками Києва. І тому, відповідно, якраз і тут це теж проєкт Владислава Городецького завдяки дослідженню саме Валерія Трегубова. Ми про це знаємо. Плюс зовнішній декор буде о, виконуватися, і всі ці форми будуть відлиті на заводі Фор. І так само, знову ж таки, ще буде долучений саме а, якраз як один із таких, хто буде допомагати, Еліо Саля. І, відповідно, що якраз маємо таку красиву перлину у східному стилі. За одним із переказів, і це тільки з таких народних наших легенд, ми знаємо про те, що будинок було побудовано для коханої. Але тут знову версії в нас розходяться. За однієї з історій це саме для дружини, за іншої для другої коханої. Для кого саме, на жаль, на сьогодні невідомо. Але те, що це один із найкрасивіших і найоригінальніших будинків нашого міста, то це стовідсотково.
А за чиї кошти взагалі його побудували?
Побудовано за переказом, що він же був підрядником якраз на будівництві дворянського селянського банку і що за зекономлені кошти. Але якщо є проєкт, бюджет будівництва будівлі, є, звісно, заробітна плата що самого підрядника. Чи там він більше зекономив чи ні, хто зна, не знаємо, бо це знову ж таки з усної історії, бо документальних свідчень, що ось так, за розпорядженням і так далі, ми на сьогоднішній день не маємо. Але таку історію маємо і, відповідно, як легендарну або вусну історію її, що можемо спокійно відносити.
Ми знаходимося біля такого собі символу, за яким дуже часто впізнають Полтаву, біла альтанка. Що це взагалі за споруда і для чого її взагалі збудували?
Історія Білої альтанки починається на початку ХХ століття. Ми знаходимося на крайньому виступі Полтавської фортеці, де в нас колись знаходилася Подільська вежа. Зокрема, реконструкцію ми її теж тут маємо на нашому соборному майдані. Але це був крайній такий виступ, і коли вже фортеця втратила своє функціональне значення, коли в місті ми зараз не маємо слідів фортеці, то на початку ХХ століття прийде ідея тут зробити як прогулянковий променад. І відповідно в тисяча дев'ятсот дев'ятому році на двісті років Полтавської битви, коли в місті були великі урочисті заходи, імперські на той час проходили, то відкривається ось така альтанка.
Угу.
І відповідно, що зараз, таку як ми маємо, вона трішки відрізняється від тої, яка була відкрита тоді в тисяча дев'ятсот дев'ятому році.
Угу.
І а, якраз і стане такою родзинкою прогулянковою променадом, куди людям і полтавцям подобалося приходити. В роки війни вона майже повністю буде зруйнованою, і відбудова її починається тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році завдяки полтавському архітектору Леву Вайнгорту. Точніше, у його щоденнику, точніше, у щоденник провінційного архітектора ми знаходимо історію, що в п'ятдесят третьому році о, приїздив якийсь там начальник великий, і він проводив для нього екскурсію. І, відповідно, каже, що тут була альтанка, що така історія. Той каже, чому ви не відроджуєте? І, відповідно, вже через тиждень очільник обкому партії Вайнгорту скаже, а чому це Київ знає про твою тут план відбудови, а ми нічого не знаємо. І, відповідно, виділяються кошти, починається питання щодо відбудови. Ну і ще знаємо, що приурочили до трьохсот років воз'єднання українського і російського народів, саме тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. А потім, відповідно, уже альтанку пробували називати ротондою дружби, хоча полтавці просто завжди називали «біла альтанка». І як буде писати Вайнгорт у щоденнику, йому було дуже приємно бачити, що багато полтавців просто приходять сюди прогулятися. І ще якраз Вайнгорт додасть слова Котляревського з Наталки Полтавки про мир і згоду в сімействі.
Це саме він тоді їх додав, так, ці слова?
Так, так, він якраз їх тут а, розмістить. Це повністю проєкт Лева Вайнгорта і проєкт відбудови. Хоча, знову ж таки, коли приїздили там ще одні інспектори і очільник, як пише Вайнгорт у щоденнику, що е, тоді, коли очільник е, нашого обкому партії проводив і розповідав, які тут грандіозні роботи про е, дружбу е, союзних республік і так далі, і все решта, то той спитає: окей, якщо ви тут нам розповідаєте про дружбу союзних республік, чого у вас вісім колон, бо вона ще, ну, якраз вже була майже добудована, а республік то аж п'ятнадцять.
Угу. Угу.
Ну і тоді, щоб врятувати ситуацію, Вайнгорт почав розповідати про герби, які там розмістять і так далі. Але насправді це була просто вигадка, щоб якось врятувати ситуацію, і, відповідно, гербів ніхто не розміщував. Детально цю історію якраз і можна прочитати у щоденнику Лева Вайнгорта. І там і про Полтаву якраз, і про період відбудови, і багато суто полтавських історій.
А як взагалі ви думаєте, чому саме альтанка стала таким собі символом Полтави туристичним? Чому завжди сюди ходять, за нею впізнають Полтаву?
Тут дуже гарний краєвид, тобто, знову ж таки, розташування, да, місце впливає, тому що от коли ми тут стоїмо, ми бачимо з вами Хрестовоздвиженський монастирський комплекс тисяча шістсот п'ятдесятого року, ми з вами бачимо інститутську гірку, де, знову ж таки, історія першого навчального жіночого закладу у нас починається.
Місто впливає, так.
І нижня частина міста, Поділ, Левада, всі, вся ця краса, це надихає. Дуже часто, коли от працюю з гостями, коли йдемо від собору, то хто бачить альтанку, не бачить, що тут низ, і дуже часто можна почути, а у вас там що, море?
Угу.
Я кажу, сміюсь, ну, в Полтава море ще не завела, але нижню частину міста ми маємо дуже красиво. Насправді тут за першим таким конкурсом, який відбувався, мав бути проєкт іншого архітектора Олександра Шершова, але потім починається хвиля, те, що тут має будинок земства бути таким, яким відображає, що таке є Полтавщина.
Угу.
І якраз завдяки Опанасу Сластьону, художнику Васильківському, Гнату Хоткевичу, Миколі Дмитріву, будинок якогось тут знаходиться поруч, ми маємо те, що починається перегляд конкурсу і оголошується інший, і на цей конкурс уже якраз Василь Григорович і подасть своє творіння. Будівництво буде з тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот восьмий рік. І відповідно в ці двері ви заходили як у земство, а окремо вхід і на третьому поверсі знаходився Полтавський губернський музей. Тобто, відповідно, те, що ще одна історія цього простору, тому що це не тільки як про земство, але як і про музейний простір, як про історію, як про музейність. Бо саме сюди частину своєї колекції подарує і Павло Бобринський, і Катерина Скаржинська, поміщиця з Лубенщини.
Угу.
І, відповідно, так само ще колекцію ґрунтів ґрунтознавець Докучаєв. І це починається окрема велика унікальна музейна історія саме цієї будівлі.
Угу.
Саме в Полтаві в тисяча дев'ятсот першому році буде проходити нарада і така як конференція майстрів кустарного виробництва, тобто народних промислів.
Угу.
І там буде виступати Олена Пчілка, і вона вперше використає словосполучення «український стиль». Це потім підхопить вже Опанас Сластьон, і з часом це поняття «український стиль» стає вже більш вживаним. Ну і, наприклад, є її стаття за тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, яка була опублікована у Франції, і, зокрема, там чітко вона пише про унікальність українського стилю, чим ми відрізняємося, і наші характерні риси, які відрізняються, що саме від російського і так далі.
Угу.
Ось якраз наші митці показали, що українські унікальні автентичні форми, вони можуть бути у міському просторі. І справді Полтава може цим пишатися, тому що ось такі архітектурні форми ми можемо, маємо тільки у нас. До речі, схожий був проєкт Василь Григорович Кричевський робив у Вінниці, це була а, лікарня. Але там а, проєкт, знову ж таки, коли подивитися на малюнок, це як половинка нашого краєзнавчого музею.
Угу. Угу.
На жаль, на сьогоднішній день, коли ми приїдемо у Вінницю, Цієї краси ми не побачимо, тому що за радянських часів відбулися покращення, його обклали, типу утеплили і так далі.
Звісно.
І коли ви до нього підходите, ви цієї краси що вже не побачите.
Угу.
Так само Василь Григорович і виступить автор проєкту музею на могилі Шевченка у Каневі.
Угу.
Ця будівля, яка де зараз ми відвідуємо музей, знаємо, це теж, знову ж таки, Василь Григорович Кричевський.
Угу. Так, цікаво.
Він же той, хто врятує і буде відстоювати, щоб зберегти будинок, де проживав Шевченко у Києві. І тому Кричевський – це справді унікальна і неординарна особистість. А його бачення, його відтворення орнаментики і так далі актуальний на сьогоднішній день.
Угу.
І прекрасно, що є видання «Орнаментальні фуги» Василя Григоровича Кричевського, де кожен сучасник наш може побачити, що він малював, а плюс ці малюнки, що адаптувати під себе, використовувати в дизайні.
Угу.
І це красиво і в сучасному використанні, в інтер'єрах ми вже теж це бачимо.
Угу. А влада якось перешкоджала цьому, якщо це будинок в українському стилі, невже комуністи нічого не хотіли з ним зробити?
В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли тут розміститься, коли земство буде ліквідовано і буде створено новий орган, який буде відповідати за Полтавський регіон, справді за будівлею не дивилися, третій поверх займав так само музей, а перший і другий займала структура губнарком.
Угу.
Але потім а, стане питання, що губнарком не дивиться за будівлею, і все ж таки Рудинському і багатьом іншим людям вдасться відстояти те, щоб цей будинок повністю передали під музей, і тому і створиться назва Центральний пролетарський музей.
Угу. Угу.
Ну, ми розуміємо, а, що завдяки а, такій назві вдалося що зберегти, і плюс до всього ті люди, які створювали, які зберігали, це вони збирали те, що було можна врятувати з маєтку Кочубеїв, наприклад, у Диканці.
Mm. Так. Це був такий компроміс. Угу.
Так само а, колекція залишки нерозграбованої з музею на полі Полтавської битви сюди було передано.
Угу.
Так само з архієрейської ризниці багато що було врятовано, зокрема, в тім числі і Пересопницьке Євангеліє, на якому сьогодні президенти присягають на вірність українському народу.
Угу.
І тоді воно теж довгий час, до тисяча дев'ятсот сорок першого року, до Другої світової війни, якраз зберігалося саме тут, у стінах Полтавського музею. Це вже потім його почнеться інша історія, і сьогодні ми його знаємо, що воно зберігається саме у бібліотеці імені Вернадського.
Угу. Ми знаходимося в першому міському саду Полтави. Містяни знають його як парк Перемоги. То хто ж його взагалі побудував?
Історія парку починається в тисяча вісімсот третьому році. Якраз в тисяча вісімсот другому Полтава стала губернським містом, і в нас було призначено першого генерального губернатора князя Олексія Куракіна.
Угу. Угу.
Саме йому належить ідея створення міського простору, ось такого, щоб це була паркова зона.
Угу.
Бо, а, як він підкреслював, що місто має мати парк, а парк – це місце відпочинку, де людина надихається, перезавантажується, думає про щось хороше І, відповідно, якраз він починає реалізовувати цю ідею. Він викупляє е, сам ділянки і дарує їх на користь міста для парку, плюс звертається до Семена Кочубея, якого маєтності якраз були поруч, і, відповідно, щоб той теж допоміг з реорганізацією і розвитком парку.
Угу. Угу.
І, відповідно, Семен Кочубей так само сюди подарує свої землі. І так створюється територія парку. Головний архітектор міста Михайло Амбросімов створює проєкт, плюс під його керівництвом відбувається створення оранжереї, розарії, квітники, повністю красивий проєкт парку, який реалізовується.
Угу. Угу.
Паркова територія була колись закритого типу, тобто був паркан, і відповідно, що якраз починається розвиток саме цього куточка міста, як не просто Мазурівщини і Мазурівського яру, як до цього називалося, а вже як саме що історія, як міського такого красивого простору. А ще з часом на території парку з'явиться школа садівництва, і, відповідно, теж, де будуть навчатися учні, і парк стане таким, знаєте, як простором, де вони експериментували, навчалися і так далі.
Угу.
У самому парку, а ми теж знаємо, що в другій половині дев'ятнадцятого століття буде і відкрито другий літній театр. Тобто тут якраз буде знаходитися простір, де буде театр у нас.
Угу.
Ну і паралельно, як ми читаємо у записах, це буде і будинок чиновників. Тобто це теж знаходилося тут на території саме міського простору, і це найстаріший парк нашого міста, який ми маємо сьогодні.
Угу. Угу. А як взагалі поводилися більшовики, коли вони сюди прийшли?
А, таких свідчень я дуже багато не знаходила, але точно знаємо, що перше – це перейменування, тому що міський сад і е, асоціація була з тим, що це що е, міський простір, тут, де відпочивали заможні люди і так далі.
Угу.
Але, знову ж таки, і руйнується паркан. Хоча знаходила відомості, що паркан потім було вже розібрано в післявоєнний період. Тобто і так, і так в різних е, даних зустрічала різну інформацію, але те, що однозначно парк буде змінено, і багато хто з нас пам'ятає тут різні атракціони, качелі, те, що буде створено, і е, те, що й сьогодні як парк таким є, що відпочинковою зоною.
Mm, так. Угу. А як щодо назви, тобто парк Перемоги, це ж названо після цієї умовної перемоги в Другій світовій війні, чи взагалі не збирався її якось змінити, декомунізувати?
Чула такі розмови, що про повернення типу до назви імені Івана Франка, але це знову ж таки теж за вже радянського періоду, тому я не бачу сенсу повернення до цієї назви.
Угу. Так.
Все ж таки, якщо і повертати, то міський сад, Полтавський міський сад, тобто це перша правильна назва, і так як це історично було склалося, і говорити про те, що це великий меценатський проєкт для міста.
Угу. Угу.
Те, що потім буде передано на баланс міста і тим, що сьогодні що місто користується. Ну а територія сучасного парку майже тридцять гектарів складає.
Угу.
Плюс там багато хто знає, що в нижній частині у нас ще є нижня частина, там є залишки співочого поля, яке було урочисто відкривали тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року.
Угу.
Але знову ж таки, ось якраз реорганізувати, і якщо облаштувати красиво цей парк, то ми маємо ось цей простір, де містяни що можуть виходити, відпочивати і фактично в центральній частині міста.
На честь нього перейменували вулицю та зупинку в Полтаві, проте багато містян навіть не знають, хто це. Ми біля будинку патріарха Мстислава. Що це взагалі за діяч та чому він важливий в контексті розбудови Української автокефальної церкви?
Степан Скрипник народився у Полтаві, це його справжнє ім'я від народження.
Угу.
Степан Іванович Скрипник тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у Полтаві, і родина Скрипників була поєднана з родиною Петлюр. Степан Скрипник – племінник Симона Петлюри.
Угу.
Він навчається в Полтаві в чоловічій гімназії, зараз це приміщення третьої школи у нас в Полтаві.
Угу.
Потім далі буде військовий навчальний заклад, ну а коли вже починається українське, саме етап української революції, він повертається назад і вступає до лав полку імені Костя Гордієнка. Далі він буде вже хорунжем армії У Н Р, буде ад'ютантом свого дядька Симона Петлюри, виконуватиме багато важливих функцій. Ну і а, вже в двадцятих роках залишається на Західній Україні. І а, відповідно, що там він утворює родину, там буде проживати з родиною, буде представляти українці, е, інтереси українців у Польщі, відстоювати їхні.
Угу.
Зокрема, буде дуже виступати проти додаткової угоди між Польщею і Ватиканом, за якою у Холмі і Підляшші мали бути прибрані українські храми, землі націоналізовані.
Угу. Угу.
Він проти цього буде дуже сильно виступати. Коли червоні війська входять до Львову, його дружину буде вбито, і після того він приймає рішення пов'язати своє життя саме уже зі служінням і службою Божою. Точно знаємо, що в квітні сорок другого року у Києві в Андріївській церкві буде висвячений уже, і далі починається його церковний шлях.
Угу.
За його таку активну діяльність його буде ув'язнено німецькими е, військами, і відповідно він буде відбувати, перебуватиме у тюрмах в Чернігові, в Прилуках. І вже потім завдяки зв'язкам його буде випущено, він вертається до Львову, далі це буде Польща, Чехословакія, Німеччина і далі вже Сполучені Штати і Канада.
Угу.
Саме коли він емігрує до Штатів, то там він об'єднує навколо себе українську громаду і каже про єдність нашої громади і українців.
Угу.
І саме у містечку Сан-Баунброк він створює великий український культурний центр. Там і церква, там, відповідно, виставкова зала, друкарня, там буде духовна консисторія, тобто багато об'єктів і саме для розвитку єднання українців. Ну і створює пантеон українців, тобто Цвинтар, де поховані визначні діячі, які емігрували за кордоном.
Угу.
І, відповідно, там ж з'являється пам'ятник, наприклад, і княгині Ользі. Питання українців він буде ставити а, до а, тих, хто очолювали Сполучені Штати Америки. Точно знаємо, що була його зустріч з президентом Рональдом Рейганом.
Угу.
Тобто, ось знову ж таки, теж ця історія про те, що йому було небайдуже і завжди ця активна життєва його позиція.
Угу.
Він же буде говорити з патріархом в Константинополі про те, що Україні, церкві треба вернути е, ті права, які в неї були до тисяча шістсот вісімдесят шостого року, коли Московія забрала незалежність нашої церкви.
Угу.
І те, що ми маємо сьогодні Томос, це якраз теж його ідея і проєкт, який він реалізував. І в самої релігійної громади коштів на а, підтримку недостатньо, тому будівля належить місту, тобто, відповідно, місто може зробити проєкт, і такі проєкт були, і ці обговорення були в дві тисячі двадцять першому, була ще мова січень-лютий дві тисячі двадцять другого року, але, на жаль, повномасштабне вторгнення поставило крапку на цьому.
Угу. А кому вона належить, ця будівля? Угу.
Але якраз те, що знову ж таки говорилося, що є його речі особисті, які за кордоном, і представники української діаспори готові були їх передати сюди для того, щоб тут був музей.
Угу.